О, ця вже помнямкала. А, лежить трошки. Ціла миска стоїть, вона поїла вже і, і собі віддихає, да? Водички наляв, сухого насипав їм. До ранку їм хватає, вже знов сейчас якийсь сніг з дощом. Днем було гарно. Булечка, Катруся матлоші, оцілу тарілочку. Собі помаленьку, помаленьку, да, Катруся? Молодець. Друзі, хто має можливість, допоможіть, будь ласка, цим, бо от мені одному інвалідові важко. Хто має можливість, правда, допоможіть, друзі. Карта в шапці профіля, друзі. Якби не ви, вони пропадуть. А так дехто з людей корме, там куплять то якусь сосіску, то ще. Ну, це ж не їде, це ж треба рано і ввечері дати поїсти щось. Та, Буська? Люди допомагають. Всім дякую, друзі, за підтримку. І всім гарного вечора. І здоров'я вам бажаю.